Всім привіт! Мене звуть Дар'я, ну або Б'юті Ректор. Я знову з вами на каналі після дуже довгої паузи. Ох, було тяжко знову записувати відео, і як бачите, ми трішки в іншій локації. Я вирішила не тягнути, не чекати повернення додому і зняти прямо зараз для вас розпаковку мого адвент-календаря від Джибару. Ви не уявляєте, скільки років я мріяла про те, щоб його придбати. Він буквально не поміщається в камеру, але я буду <laughs> старатися якось його розположити, щоб ви побачили всі 24 комірки. А ще гляньте, який у мене красивий пухнастий помічник. Поставте йому лайк і обов'язково підпишіться на канал, якщо будете чекати ще розпаковок від Кокоса. Кокос. Кокосові дуже сподобалась коробка, в якому приїхав адвент від Джибару.
Розпаковку перших 11 комірок дивіться в моєму інстаграмі за посиланням знизу, тому що мій телефон вирішив їх не записувати. Підписуйтесь, там також весело.
Комірка номер 12. Цікаво, що тут? Я знаю, що тут має бути шампунчик. Шампунчик і Miracle Mask. Вона в такому цікавому форматі, я не знайома з брендом, тому мені буде цікаво познайомитися і взагалі потім поділитися враженнями, що це таке і з чим його їдять. Вартість виведу вище. Шукаємо тепер 13-ту комірку. Шукаємо 13-ту, вона також доволі така легка, але велика. Зараз глянемо, що тут. Це у нас лак для волосся від La Biostatic. Ну, якось так, ви зрозуміли. Лак для волосся з сильним ступенем фіксації. Я користуюсь лаком для волосся, тому що якщо ним не користуватися, волосся в мене крутиться і все. Це все, що вам потрібно про нього знати. Комірка мене влаштовує. Класний продукт. Ніколи б не купила собі дорогий лак для волосся. Шукаємо 14-ту комірку. Вона доволі маленька, але там щось кольорове. Такий яскраво-помаранчевий колір. Elan Kiss Me. Це Sleeping Lip Mask. У мене, до речі, зараз немає нічого такого для зволоження губ, тому я рада. Дивіться, тут іде в комплекті відразу ось така щіточка для нанесення і неймовірно красива масочка. Зараз відкрию вам. Я буду нею користуватись, нікому не подарую. Дивіться.
Як вона пахне? Так, вкладаємо назад. 14. Шукаємо 15-ту комірочку, і вона у нас також така дуже легенька. Мене завжди насторожують такі комірки. Тут носочки. Як же без фірмових носочків від Джибара? Де вона, де вона тут? Де? А! О, вона така важкенька, 16-та комірка. Мене це тішить, тішить. О, тут у нас Shimmering Hair Perfume. Дівчата, тут парфуми, ще й для волосся, ще й мають виблискувати. Це взагалі. Також якийсь невідомий для мене бренд Wow Love. Написано, що він з 2024 року. Можна зайти і ознайомитися з продукцією. Ну, це краса. Ну, що за краса? Воно ж сяє, дівчата, я ж падка на таке. Воно сяє. Так, пахне дуже приємно. Ну, ви зрозуміли, на волосся і на все. Я відчуваю не солодкість, якусь таку деревину, мох. Ану, дивіться, ноти. Бергамот, дубовий мох. Ну, хто парфумер? Я вибачаюсь. Інжир, амбра, мімоза, неролі, спеції і чай. Насправді це відчувається ніби бергамот і мох. От я вам говорю. Надає мерехтливий блиск, вишуканий аромат і зберігається 12 годин. 12. Перевіримо. Цей воу-парфум впишеться у вашу б'юті-рутину, його аромат залишається після кожного руху ваших локонів та захоплює оточуючих. Мені прям захотілося зайти на сторіночку і подивитися, які ще аромати в них є. Щось солоденьке, щось таке з карамелькою. Я прям рекомендаціон, я в шоці. Це була комірка в нас 16-та, 17-та комірка. Ну, щось мега легеньке, не парфумчик. Ага. Тут у нас зубна щіточка. Ну, дивіться, я не знаю цей бренд, бачила, що він дуже інстаграмний. Окей, зубки чистять всі, мені підходить, вона дуже вайбова і класно виглядає. Я не буду її розпаковувати. Я думаю, прикріплю тут картинку і вартість, і ви самі все зрозумієте. Комірка 18. Так, і тут у нас ховається серум 10% молочної кислоти, БХ, АХ кислоти, повний, повний фарш. Значить, що пишуть?
Да нічого не пишуть. Пишуть, що це незмивна сироватка пілінг із молочною кислотою. Вироблено в Кореї. Who cares? Чесно кажучи, не знайома з цим брендом. Будемо з вами знайомитись, поділюсь вам, чи вартує воно своїх грошей. Наскільки я зрозуміла, з акціями з якимись його можна взяти десь за 1000 гривень. Тому хороший презент у адвент-календарі. Тим більше, що з молочною кислотою він дуже багатьом підійде. Люблю, коли такі універсальні продукти кладуть в адвент-календарі. Комірочка 19. Так, відкриваємо. І тут у нас маленький, дуже милий кремчик для рук, який можна вішати на сумочку. У мене є такий повнорозмір, обожнюю, і цим все сказано. Дивіться, скільки мало тут залишилось вже комірочок. Шукаємо 20-ту. 20. 20. Так, шукаємо. Вона дуже легка. Вона дуже легка. Але тут у нас ось такий lip pencil від Beauty. Я бачила цей Beauty Sayesh. Я бачила цей бренд у блогерів, але, на жаль, я з ним не знайома. Дуже цікаво. Це 02 відтіночок Nude. Він має класно підходити. Так, можемо зараз затестити прямо на губки його. Так. Він доволі твердий. Я люблю більш м'якішу основу, але колір класний. Дивіться, поки можу сказати, що колір класний, але я звикла до м'якіших. Він дуже схожий до NYX. Я не знаю, виведу на екран, скільки він вартує. Зараз не можу сказати свою однозначну оцінку, але ці олівчики дуже хвалять. Тому мені буде дуже цікаво їх затестити. 21 комірка, і тут я знайшла сироватку для росту вій від Revitalash Cosmetics. Ну, я знаю, що це люкс-люксовий, дуже багато хто любить, користується і для вій, і для брів. Тому я знаю, кому піде цей подаруночок на Новий рік. Знаю кому. <laughs> Комірочка 22. Так, відкриваємо. Тут щось тяжкеньке. Тяжкеньке, тяжкеньке. Так, де її відкривати? Ага, тут у нас догляд для тіла, який я не дуже люблю, від La Biosthetique. І це хороший бренд, це хороший догляд. Я буду користуватися, що ж мені робити? Він приємно пахне, але чи купила б я взагалі його? Ні, не купила. Як презент – супер. Десь взяти в подорож. Я рада, що це лосьйон, а не гель для миття тіла. Тому що лосьйони я більше люблю, якісь такі більш подороже. Так, комірка. Комірка п'ята. Я що, пропустила п'яту комірку?
Так, вибачте мене, буде п'ята комірка зараз. Я пропустила п'яту комірку. Як я могла? І тут у нас айлайнер від Віри Брежнєвої. Дуже гарно виглядає, матовий такий дизайн. Класний чорний колір. Триматиметься, я думаю, довгенько, тому що ось так я поводила і він класно тримається. Наносити, пацяти ми зараз не будемо. Продукт класний, дорогий. Вау! І як я могла пропустити п'яту комірку? Чому ви мені не підсказали? Комірка 23. Так, а тут у нас також якийсь... Ага. Лайнер, але для брів від бренду Zola. Він прям так запакований тут потужно, <laughs> що я не буду розпаковувати, уже потім дивіться в сторіс, в наступних оглядах на YouTube. Не знайома з цим брендом, але також бачила у дуже багатьох блогерів. Тому, ну, настав час і мій познайомитись, правда ж? І настав цей момент. Остання, остання, остання комірка. 24. Ви знаєте, тут могла б бути каблучка від Гуземи. Я так сподівалась на це, але тут нема каблучки. Але тут не менш класніший продукт від Medic 8. Це зволожуючий крем для обличчя 50 мл. Круто? Круто. Я знаю, що вартість його вже там десь 3000 гривень. Класно, але не каблучка від Гуземи. Чому? Значить, пощастить десь в іншому, правда ж? Ми відкрили з вами всі 24 комірочки, і що я вам можу сказати? Тут я виведу суму, скільки вартує цей адвент-календар. Хвилиночку. А тут наповнення цього адвент-календаря. Поки я не знаю цієї вартості і просто скажу своє враження, що мені він дуже сподобався. Мені він приніс надзвичайно велику радість, тому що я відкривала кожного дня, і кожного дня в мене був класний сюрприз. Знаєте, щось там сталося, щось по здоров'ю чи щось по іншим питанням. А ти відкриваєш комірку, і це такий magic, це таке класне враження, що це вартує будь-яких грошей. Скажіть, пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей адвент-календар, чи придбали б ви його і взагалі, чи купили ви в цьому році якийсь адвент-календар? Діліться, мені буде неймовірно цікаво, і не забудьте підписатись і поставити вподобайку мені і цьому бабусиному вайбу, в якому я сьогодні знімала для вас відео. До наступного відео!